Рано розпочали, завчасно завершили. Опалювальний сезон у місті стартував ще наприкінці вересня минулого року. Тепло почали подавати в лікувально-профілактичні заклади, дитячі садочки та школи. З першого жовтня теплими стали батареї у домівках городян. Зважаючи на кліматичні умови та відповідно до розпорядження міського голови від восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року опалювальний сезон у Хмельницькому фінішував.
На мою думку, пройшов він рівно, стабільно, тобто нам вдалося забезпечити, на мою думку, все ж таки оцінювати і цей, і нашим споживачам. А на мою думку, що ми все ж таки виконали це завдання, яке на нас покладені, забезпечили надійним як опаленням, так і гарячим водопостачанням.
Аби опалювальний сезон минув без збоїв, на теплопостачальному підприємстві неабияк потрудились. Під час літніх ремонтно-профілактичних робіт якісно підготовили обладнання котелень, центральних теплових пунктів, теплових мереж. Зокрема, виконано заміну більше трьох кілометрів теплових мереж на попередньо ізольовані труби. Замінили пальникові пристрої, модернізували насоси, комп'ютеризували робочі місця операторів.
Обладнання як котелень, так і центральних теплових пунктів і самі теплові мережі відпрацювали надійно.
За словами директора Хмельницьктеплокомуненерго, нове обладнання не лише довело свою ефективність, а й дозволило працювати в економ-режимі.
Ну і в зв'язку з тим, що такі були погодні умови, то ми зробили <clears throat> за ці місяці, де температура була трохи вища від нормативної, ну, скажімо, за жовтень дві тисячі тринадцятого року, от і березень дві тисячі чотирнадцятого року, ми також зробили перерахунки по опаленню для цих споживачів, мешканців яких будинки не обладнані лічильниками теплової енергії. Це от за два місяці це трохи більше, ніж мільйон двісті тисяч гривень. Ну, це досить така суттєва цифра. От, тобто ми <laughs> йдемо на зустріч нашим споживачам, розуміємо їх і сьогоднішній фінансовий стан.
Період підготовки до наступного опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого років підприємство також намагатиметься використати максимально ефективно. Розроблена інвестиційна програма модернізації теплового господарства на поточний рік. Її затвердили на сесії міської ради та в Національній комісії регулювання ринку комунальних послуг.
Згідно цієї програми, у нас заплановано дев'ять мільйонів гривень от, для виконання цієї програми. Вона включає в себе Реконструкцію деяких котлів, як я вже називав, по деяким котельням. Там інші ще заміна насосів, де ми ще теж не все вспіли замінити. Тобто це частина ще робіт, які будуть зроблені в котельних, частина робіт буде зроблена в центральних теплових пунктах, це Озерна, де ми теж в минулому році нам не вдалося там завершити ще всі роботи по заміні як насосів, встановленню лічильників тепла центральних теплових пунктів, бо вони подають тепло споживачам.
Все ж значну увагу приділять реконструкції та модернізації теплових мереж. Цьогоріч роботи стартують у центральній частині міста, а саме на вулиці Соборній, Свободи, Водопровідній. Не оминуть увагою і віддалені мікрорайони. Наразі триває переобладнання котлів на котельнях Гречко десять та Кам'янецький сорок вісім.
Оператор котельні до кожного котла підходив з пальником, розпалював. Зараз ми вже в минулому році почали цю заміну автоматизації. Це вже виводиться все на комп'ютер, і він з комп'ютера додає температуру згідно наружного повітря і контролює за роботою котлом вже з комп'ютера.
Тобто це тепер може робити реально одна людина біля комп'ютера?
Так, так. Біля комп'ютера одна людина. Якщо раніше на котельню було три оператора, то зараз це все робить одна людина.
На котельні Кам'янецька сорок вісім задіяний один котел, його потужності вистачає на підігрів води та подачу тепла у медичні та освітні заклади.
П'ятдесятидворічна жінка, підприємець речового ринку, днями вдома вбила свого сина. Чотири ножові поранення були несумісні з життям. Хлопець помер на місці. Після скоєного вистрибнула з вікна. У лікарню на кареті швидкої допомоги її доставили ще живою. Після важкої операції вона померла. Свідком події став її чоловік, який і розповів все сусідові, а той повідомив міліцію. Правоохоронцям розповів, спав в іншій кімнаті, коли почув крик сина. Прибіг та побачив, як жінка замахується на нього ножем. Нанесення ножових поранень не бачив, проте пізніше забрав у неї ніж та виніс до кухні. Як повернувся, дружина вистрибнула з вікна.
Проводиться досудове розслідування, е, перевіряються всі версії. Ну, на даний час одна з основних версій, і вона підтверджується е, певними експертизами, які ми вже на даний час привели, про те, що саме громадянка, мама, вбила свого сина, після чого покінчила життя самогубством. Е, Як такої явно вираженої причини, для чого вона це зробила, е, такого не було. Можливо, це якісь сімейні там негаразди. Нам відомо на, на даний час тільки те, що е, дана жінка мала кредитні зобов'язання, однак е, таких даних про те, що саме це стало причиною вказаної події, такими даними у нас нема таких даних.
Працівники ринку кажуть, всі члени сім'ї були підприємцями, родина благополучна. Хоча все майно у них було в заставі під грошові банківські позики. А жінка останнім часом розповідала про борги та погрожувала, що зробить щось із собою через безвихідь. Її колеги у психічному зриві звинувачують саме ці події. Психолог додає.
Думаю, что для близ, особенно для близких, было э, не один сигнал, а было очень много сигналов о том, что что-то не так, что-то не то. Э, п- просто никто не пришел вовремя на помощь, не вовремя кто-то не подсказал, возможно, вовремя кто-то не поддержал. Человек, в принципе, который э, склонен к суициду, он не будет об этом говорить. Но девяносто девять и девять процентов человек, который готовит э, самоубийство, он об этом не говорит. Но его поведение перед этим говорит об этом.
Наразі досудове слідство триває. На ножі та вікні виявили відбитки пальців жінки, тому слідчий кваліфікує дану трагедію як навмисне вбивство та самогубство.
Бажання зберегти красу швидкоплинного часу – справа для терплячих. Адже потрібно вміти чекати, полювати, а далі вміло передавати своєрідність і неповторність природи завдяки правильному вибору миті зйомки. Цього принципу дотримувався харківський фотограф Володимир Оглоблін, знімаючи дику природу узбережжя океану, жителів далекої Колими. У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва відбулося урочисте відкриття фотовиставки «Тут народжується День Магадан». Автор, намагаючись відчути, зрозуміти місто, людей, історію, традиції та просто життя у всіх його проявах, знімав для ювілейного фотоальбому. Адже в дві тисячі дев'ятому році Магадану виповнювалось сімдесят років. Повний об'єм виставки – сто фотоілюстрацій, та хмельничани мають змогу побачити лише п'ятдесят. Природний оптимізм – ось як митець характеризує свої знімки.
То, что представлено в галерее, конечно, я буду рад, если э, вот, жители Хмельницкого пойдут, посмотрят ее и прикоснутся к Магадану, прикоснутся к вот, Колыме. Здесь ну, довольно обширный такой регион, потому что ну, это колоссальная территория, площадь, и приходилось снимать ну, практически везде. То есть я весь, всю эту Колыму прочесал вдоль и поперек.
За словами фотографа, в представленій колекції не надто багато художніх фотографій, адже його просили зберегти місто впізнаваним, зрозумілим для магаданців. А ось те, що за кожним знімком приховується історія, пан Володимир повідав присутнім.
Уникальное место в районе э, залива Кекурны. Ну, кекуры — это такие э, останцы, скалы, которые торчат прямо в океане. И неожиданно э, я э, обнаружил э, такой ледяной мост, который про, пропилила река, ну вот здесь ручей. Да, и мне очень, ну как-то не хватало людей. Со мной была собака. И вот как я ее пытался не прогнать, она же умнее, чем я. И все, мне ничего не осталось, как поставить на автоспуск. И вот тут четыре раза бегать.
В галереї не було де голці впасти. Хмельницькі фотографи, художні митці, пересічні жителі бажали поближче роздивитися світлини автора. Серед них керуюча справами міської ради Людмила Черевченко.
Дуже раді вас вітати у місті Хмельницькому. Дякуємо, що завітали з прекрасною виставкою. Особливо нам приємно те, що ви є представником Харкова, Східної України, яку ми дуже, яку ми дуже любимо, поважаємо.
Фотовиставка триватиме до сьомого травня, вхід вільний. Всі охочі матимуть нагоду не лише побачити неповторне місто на березі Тихого океану, а й придбати роботи Володимира Оглобліна.
В обласному центрі стартував перший етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця». Хмельницьке обласне товариство громадської організації «Українське реєстрове козацтво» разом із міськими управліннями освіти, молоді та спорту такі змагання проводить вдруге. Цьогоріч бойовим духом перейнялись тридцять три команди. Кожна в оригінальній формі, здебільшого військовій, з емблемами та плакатами у руках. Протягом місяця готуватись до спортивної гри учням допомагали вчителі основ захисту вітчизни, а також військовослужбовці.
Під час підготовки діти проявили дуже високу активність, дуже високу старанність і наполегливість. В них є бажання, бажання приймати участь, бажання бути надійними помічниками старших своїх товаришів.
Змагання розпочали з урочистої лінійки. Після піднесення прапору та гімну учасники отримали маршрутні листи з вказаними конкурсами. Загалом їх було вісім. Розпочали із представлення девізу та строєвої підготовки. Маршируючи, школярі і пісні співали.
Гей, бистриці січовії, раз, два, три! Наших дівчат серце мріє, раз, два, три!
У піднесеному бойовому дусі попрямували у тир. Із пневматичної гвинтівки хлопці стріляли на пару із дівчатами. Зброю у руках учні тримали впевнено.
Я почав стріляти ще в дві тисячі одинадцятому, мене батько завів на тренування, і там ми стріляли з спортивних винтовок на змаганнях, то я там багато зараз стріляв.
Мені подобається дуже стріляти. Влучив я раза два. І, ну, готувався я, мене батько привів, вчив мене стріляти.
Стрільну непогано. У мене раніше, раніше мама була на цих змаганнях, ну і вона розказувала, що не треба хвилюватися і просто стріляти як обично, і все буде добре.
Під час змагань школярам у руки дали не лише зброю, а й уявні гранати. Їх учасники зірниці метали у довжину.
Метається граната у вигляді м'яча вагою сто п'ятдесят грам. Відстань метання п'ятнадцять метрів. Метає команда по одному разу у кількості дванадцяти учнів.
Бойову майстерність хмельницької молоді продовжать перевіряти і завтра. Учні демонструватимуть не лише фізичну, а й медичну підготовку та знання з історії. Після цього за результатами дводенних змагань визначать команду переможця. Призери представлять Хмельницький на обласному етапі зірниці.